Міграція – це переміщення людей з одних місць проживання в інші. За напрямком вони бувають внутрішні, тобто в межах країни, і зовнішні – виїзд за межі держави. Виїзд за межі країни на постійне місце проживання – це еміграція. А в'їзд до країни на постійне місце проживання – це імміграція. Різницю між кількістю прибулих і вибулих називають сальдо міграції. Серед внутрішніх міграцій найбільшого поширення набули переїзди за напрямком село-місто. Істотне значення мають і маятникові міграції – це регулярні поїздки працюючих до місця роботи, ком'ютери, або учнів і студентів на навчання за межі свого населеного пункту. За тривалістю міграції бувають постійні, остаточна зміна місця проживання, сезонні, переміщення людей у певні періоди на збирання врожаю, відпочинок влітку, тимчасові, переселення на тривалий або обмежений термін, робота за контрактом на кілька років. За формою переміщення міграції виділяють добровільні або примусові депортації. Основними причинами міграції є економічні, військові, політичні, національні, релігійні, екологічні. Головними в нашій державі до подій лютого дві тисячі двадцять другого року були економічні чинники міграції. Зокрема, люди виїжджають за кордон у пошуках роботи. До України переважно приїжджають із країн, що розвиваються, на навчання та в пошуках роботи. Після лютого дві тисячі двадцять другого року головною причиною міграції в Україні стала активна фаза війни. Окрему групу іммігрантів становлять політичні іммігранти з окремих сусідніх країн.